Бог – це багатогранне поняття, яким віряни монотеїстичних релігій описують безсмертну, духовну, надприродну, верховну сутність або єство, божество. Для послідовників політеїстичних релігій боги, у сукупності божество – це надприродні сили, істоти, у сутності особистості з різним ступенем могутності і з різними сферами впливу на Всесвіт і життя людства у цілому. На думку вчених, книжників, мовознавців, філософів, богословів, зокрема пов'язаних зі школами та установами Київської академії, вважають, що слово «Бог» у слов'янських і руських мовах, зокрема у сучасній книжній українській, має загальноарійське походження і спорідненість зі словом «баха». Ось як пише Михайло Грушевський у своїй праці «Історія України і Руси». Слово «Бог» санскритське «блага», богач, податель, добра, зенд. Зенд – одна із іранських мов, яка дуже близька до санскритської. Бага – Бог, у фригійській Зеус Байтос означає спершу добро, благо, звідти багатий, багатство, збіжжя, в негативній формі убогий, в дальнішому ряді се добродійна сила і податель добра. У санскриті збереглося чи немало слів, які підтверджують цю теорію: Бхакті, Бхагаван, Бхагавата Пурана та інше. Але, на думку багатьох мовознавців, це слово у слов'янських мовах походить від тевтонського мовного джерела. Таким чином, можна вважати, що слово «Бог» швидше всього зазнало, просто зазнало від благий, багатий, добрий, сильний, впливовий. Очевидно, що в такому випадку Богом люди називали всі сутності, всі явища, які впливали на їхнє життя. Сонце, бо воно світить, гріє, дощ, бо воно приносить врожай, правителя, бо він винагороджує, і так далі. А очевидно, що поняття Бога в такому розумінні може бути на все суще буття в цілому. Такі міркування привели до єдинобожжя, віри в те, що існує тільки єдиний Бог, Творець, сущий, а різні боги – це лише його прояви іпостасі. У період поширення єдинобожжя у світі у формі єдинобожних віровчень, зокрема юдаїзму, християнства та ісламу, для того, щоб сконцентрувати увагу людей на єдиному Бозі, сущому, обраному і Всевишньому, виникає поняття, поняття язичництво, яке характеризує усі імена прояви божества, крім загальноприйнятих – Саваот, Ієгова, Христос, Аллах та інше, як імена богів, особистих, родових і сімейних, богів язичників, тобто етносів, окремих племен, поганськими, богами поган від давньофранцузького паган – селяни, темних, неосвічених і малоосвічених людей первісно-общинних часів і так далі. У давнину святі мудреці наголошували різноманітність імен Бога. Так, у Старому Заповіті Торі Бог найменований багатьма титулами, що виражають його істоту, діяльність, властивості, атрибути. Наприклад, Ел, Еліон, Елоах, Елогім, Елементо, Шадай, Єгова, Саваот. Також є власне ім'я Єгова або Яхва. У слов'янських мовах його називають Сущий, Всевишній, Предвічним, Єдиним. А от в ісламі існує понад сто імен Бога, з яких дев'яносто дев'ять відомі і виражають його ознаки, і лише одне таємне, яке, за думкою одних багатьох богословів, не знає ніхто, а на думку інших, знають лише великі святі праведники, наприклад, такі як біблійський цар Соломон. В Біблії розуміють Бога. На підставі Святого Письма, Старого та Нового Заповіту, існує тільки один Бог – живий, праведний, вічний, який є споконвічний, безпочатковий, безконечний та незмінний у своєму бутті, досконалості, премудрий, всемогутній і всезнаючий. Згідно вченням християнства та Біблії, Бог чинить все за постановою своєї волі, на свою славу і найбільш як люблячий, ласкавий, милосердний, довготерпеливий, справедливий, переблагий на ласку, доброту і правду Отець, який любить усе своє створіння, а зокрема його любов особливо велика до людей. Він прощає їм їх всі гріхи, приєднавши і примиривши світ собою в образі Ісуса Христа. Також Бог – це от верховна духовна така субстанція або єсть. Він створив всесвіт, небо, землю, все живе, що знаходиться, видиме та невидиме. І всім він управляє. Він початок і першопричина всього буття речей і діяльності, і рушучої сил. Він є вічним в своїм бутті і перебуванні, є основою і причиною Всесвіту і всіх і всього. Також слід зазначити, що важливим проривом християнства стало вчення про Святу Трійцю, про те, що Бог єдиний, але люди його можуть і сприйняти у вигляді різних проявів, постатей, у матеріальному видимому і духовному невидимому. Є серед найважливіших Бог Отець, Господь і Володар світу, Бог Син, істинна Софія, тобто Ісуса, в образі Ісуса Христа, який народився і спустився на землю, проповідував своє вчення, і Бог Святий Дух. Завдання кожної людини – вірити і розуміти, що за всіми проявами дійсно є лише один Бог.